На відкриття клубу активного довголіття «Спільно сильні» у Копичинцях прийшла місцева жителька Віра Процанін.
Запросили мене на відкриття, тому що син загинув на війні. І так як для, для тих матерів загиблих воїнів, нас сюди запросили на той клуб активного довголіття.
Організацією простору займалась проєктна менеджерка Аліна Матвіїв.
Так як ми побачили, що жителі нашої громади, вони потребують якихось додаткових активностей, згуртування, так як зараз триває війна, і люди хвилюються, переживають за майбутнє, за те, що буде далі, їх потрібна якась певна можливість розслабитися, зустрітися, поспілкуватися, зрозуміти, що вони не єдині і не одні в цьому, в цих хвилюваннях, переживаннях.
В цьому приміщенні також діятиме ветеранський простір. Його очолюватиме фахівчиня із супроводу ветеранів Анастасія Корніцька. Жінка каже, зараз у їхній громаді проживає двадцять п'ять ветеранів війни.
Ми хочемо об'єднати сім'ї загиблих військовослужбовців, сім'ї військовослужбовців, які зараз перебувають зниклі безвісті, а також в полоні, для загальної підтримки. І також хочемо підтримати ветеранів і об'єднати їх у цьому просторі. Це будуть різні ініціативи від якихось можливостей реабілітації до майстер-класів.
Під час відкриття простору для відвідувачів організували майстер-клас із виготовлення ангелів із ниток. До нього доєдналась місцева жителька Галина Турок.
У мене зараз дуже поважна робота. Мені треба зробити прекрасні чудові крила маленькому ангелу. І от я зв'язую їх на один бік і зв'язую їх на інший бік, на таку велику ниточку, маленькі ниточки. Це буде основа для наших крил. А далі будемо слухати, що каже нам майстриня.
Кошти для облаштування простору надало швейцарське товариство Червоного Хреста та Копичинецька міська рада. Про це розповіла голова обласної організації Олександра Бригадир.
Це спільний проєкт разом з міською владою. Міська влада підготувала приміщення, зробили ремонт, а ми це приміщення наповнили різним обладнанням. На це обладнання пішло сто п'ятдесят тисяч. Такий клуб при допомозі Швейцарського Червоного Хреста ми в області відкриваємо вже третій, два в Лановецькому районі, і тут, і ще ми зараз поїдемо в Гусятин, де будемо відкривати четвертий. Якщо Швейцарський Червоний Хрест додасть гроші, можливо, ми будемо ще розвиватися далі.
Софія Перчишин, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.